Всім привіт! Сьогодні я завітала в магазин Рошен, щоб показати вам нові акції з 16 по 29 вересня. Тут є цікаві новинки, вигідні пропозиції та знижки. В кінці відео ми разом спробуємо новий тортик і цукерки. А ще я поділюся тим, що замовила для себе. Залишайтеся зі мною, буде смачно і цікаво. Бажаю всім приємного перегляду. Підтримайте відео лайком і підписуйтесь на канал. Одразу покажу вам новинку – тортик крем-десерт 3 шоколада. Вага 800 грамів, ціна 496 гривень 50 копійок. Виглядає гарно. Торт створений на основі вершків, згущеного молока, какао та желатину. Я обожнюю шоколадні мусові десерти, тож цю новинку точно треба спробувати. А ще повернення легендарних цукерок Конафето. Їх давно не було на полицях і тепер вони з'явилися в новому пакуванні та навіть з новими смаками. Ось така цукерка Бланк з ніжною молочною начинкою та хрусткою вафлею. І Конафето Неро. Глазурована цукерка з насиченою какао-начинкою та хрусткою темною вафлею. Обидва варіанти коштують 27 гривень 45 копійок за 100 грамів. Також, хто не бачив цукерки Мілаксі, теж новинка по 240 гривень за кілограм. І цікава новинка – цукерки Коконат. Це карамель з додаванням кокосової пасти. Ціна 16,95 за 100 грамів. Пробуйте, особливо, якщо любите кокос. Акція до 29 вересня на згущене молоко з цукром 350 грамів за 59,40 і 600 грамів за 92 гривні 50 копійок, знижка 20%. Ще встигнуть купити масло солодковершкове екстра або солоне 180 грамів за 87 гривень 90 копійок, знижка 12%. Якщо печете або просто любите натуральне масло, це чудова нагода запастись. Топ-знижка мінус 50% на цукерки Київ вечірні. Велика упаковка коштує 249,50 і маленька 174 гривні 80 копійок, вага 176 грамів. Акція діє до 6 жовтня. В акції також бісквіти 300 грамів, велика упаковка, 6 смачних тістечок, є варіанти п'янка вишня, золотий ключик і праський. Ціна 69 гривень 90 копійок. Знижка на моє улюблене печиво Ловіта кейк з полуничною начинкою, яблуко та кориця, а ще вишнева ванільна начинка. Упаковка 168 грамів, ціна 27 гривень 60 копійок. Ароматне і смачне, завжди беру кілька штук про запас.
Печиво до кави зі знижкою мінус 15%, пряжене молоко і ваніль. Ідеальний варіант для сімейного чаювання. Велика упаковочка 370 грамів коштує 34 гривні, маленька 185 грамів 16,80. Ще є вигідна знижка на печиво Ловіта Софт. Упаковка 127 грамів, варіанти з молочним кремом, какао-крем, горіховий крем, всередині рідка начинка, а саме печиво хрумке. Ціна за упаковку 21 гривня 90 копійок. Для солодкого перекусу або до чаю дуже вдалий варіант. Мінус 40% на вафлі Ваферс. Вигідна пропозиція для всіх любителів хрустких солодощів. Упаковка 216 грамів, ціна 34 гривні 80 копійок. Дуже великий асортимент смаків, і лимон, і кокос-мигдаль, какао, горіх та шоколад. І навіть такий цікавий варіант какао-молоко раніше не зустрічала. Такі вафлі точно варто спробувати. Топ-знижка цих двох тижнів, вигода мінус 28% на вафлі Джонні Крокер в асортименті. Велика упаковка 1 кг за ціною 197 гривень 60 копійок. Є варіанти з кокосом, молочні та какао. Купуйте, поки є всі смаки, кожен знайде щось для себе. Мінус 36% на цукерки «Шутер» з лікером, бренді, ромовим і віскі. Вага в упаковці 150 грамів, ціна 76 гривень 10 копійок. Неймовірний смак з алкогольними нотками. Знижка діє до 6 жовтня на цукерки «Вишня» з вишневим лікером. Упаковка 155 грамів, ціна 85 гривень 70 копійок. Дуже смачні цукерки, вишня добре заспиртована, приємна на смак. Знижка мінус 43% на шоколад НАТ, чорний з цілим фундуком і підсоленим мигдалем, а також молочний з фундуком і мигдалем. Упаковка 90 грамів, ціна 45 гривень 60 копійок. Справжній шоколадний рай для поціновувачів горіхів. Також знижка на шоколад молочний, упаковка десь 90-100 грамів, ціна 35 гривень 50 копійок. В акції є і молочний шоколад, кріспі, мій улюблений зі смаком полуничної панакоти. Також можна знайти варіант з карамелью, арахісовою начинкою, кокос, мигдаль. Всі смаки за однією ціною. Окрім молочного, він коштує 39,50. Ще дуже смачні цукерки в акції Bonnie Fruit зі знижкою 35%. Ягідний мікс, літній і цитрусовий мікс. Упаковка 200 грамів, ціна 25 гривень 90 копійок. Мені найбільше подобається ягідний та літній мікс, а ось цитрусовий здався мені трохи штучним на смак.
Ще в акції пористий шоколад, всі смаки, і екстра чорний, молочний, білий та карамельний. Просто в нашому магазині поки що не завезли інші варіанти. Ціна за плитку 80 грамів 37 гривень 70 копійок. Тепер переходимо у відділ вагових цукерок. Тут теж є акційні пропозиції. Сливки ленивки 20 гривень 40 копійок за 100 грамів, солодка ціна. Ще по акції ліщина, праліне з подрібненою ліщиною та мигдалем 39 гривень за 100 грамів. Цукерки галаретка, мікс желейних цукерок з фруктовими смаками, ананас, апельсин та лайм зі знижкою мінус 15% 23 гривні 40 копійок за 100 грамів. І цукерки «Крок», глазурована цукерка з хрусткою арахісово-карамельною пастою, теж зі знижкою 15% 20 гривень 40 копійок за 100 грамів. І знижка до 22 вересня на пташине молоко. Глазуровані цукерки з ніжною текстурою на основі агар-агару, вершкового масла та згущеного молока. Термін придатності 15 діб. Ціна за 100 грамів майже 39 гривень. Друзі, сьогодні до мене приїхала посилочка від компанії 25 Coffee Roasters. Це вже третє моє замовлення в них, і щоразу я залишаюсь задоволена якістю. Цього разу я вирішила взяти каву в зернах. Це арабіка з цікавим ароматом, шипшина та лемонграс. Новинка. Смак червоні ягоди, лемонграс, смородина. Після смак ягідний. Також уже вдруге замовляю в них чай. Це суміш чорного та зеленого з ароматом жасміну, полуниці та календули. Тут 100 грамів, аромат просто неймовірний, мені дуже подобається. А ще цього разу вирішила спробувати мед квітковий кремовий з сублімованою малиною. До речі, на сайті у них величезний вибір кави в зернах, можна замовити обсмаження під різні способи приготування, взяти мелений варіант або навіть супердрібний помол для заварювання прямо в чашці. Крім кави, там є чай, какао, різні смаколики, зокрема мед та шоколад. Посилання на сайт залишу під відео, у них діє безкоштовна доставка від 350 гривень новою поштою. А також спеціальна знижка мінус 15% на всю каву, окрім дріпів та комбо-наборів. Пропозиція діє до 16 жовтня, тож встигни скористатися промокодом знижки. Я вже вдома, будемо з вами дегустувати новинки. Ось такий гарний мусовий тортик 3 шоколада. Тут 800 грамів, ціна 496 гривень, 341 кілокалорія.
І повернення смачнющих цукерок Конафето. Спробуємо, чи залишилися вони такими ж, як були колись. Новий дизайн, неро з какао і бланк з ніжною молочною начинкою. Я взяла по 250 грамів кожного виду на пробу, віддала 70 гривень, разом 140 гривень. І заварила собі каву від 25 Coffee Roasters. Дуже ароматна, відчувається лемонграс і смородина. Ух ти, який він гарний всередині. Скажу чесно, я не дуже люблю мусові торти. Все, що я пробувала, були занадто солодкі, приторні, а з вишнею і маком мені теж не сподобався. Коли побачила цю новинку, я ж обожнюю шоколад, ніжні торти, по типу пташине молоко чи прага, брауні, тому надія на цей торт велика. Дуже гарні зірочки з білого, чорного та молочного шоколаду. На вигляд апетитний. Давайте шматочок відріжемо і спробуємо. Гарний зріз виходить, 3 шари. Дуже смачний і ніжний вийшов варіант. Відчувається кожен шар. Мені чимось нагадує шоколадний пломбір. Відчувається гірчинка від темного шоколаду, ніжний молочний, солодкий білий шар. Зверху желатин, усе це тримає. Він не надто калорійний, приємний на смак. Я б таки ще купила, особливо коли він буде у масовому виробництві. До речі, щоб купити цей тортик, я прийшла о 7:30 ранку, і то привезли в магазин всього 3 штуки. Ганялася за ними цілий тиждень. Люди одразу розбирали. Тому пробуйте, особливо приємно буде купити його зі знижкою. Мінус 25% після 8 вечора. Ну що, тепер давайте спробуємо з вами цукерки Конафето. Почнемо з молочного варіанту. Дуже смачна. Смак, як у дитинстві. Я ще не відійшла від неймовірно смачного тортика, а вже такі смачні цукерки. Мені дуже подобається. Справді, я дуже рада, що повернули ці цукерки. І тепер давайте спробуємо з какао, чим вони відрізняються. Теж дуже приємна, смачна, але, чесно кажучи, я особливої різниці між ними не відчуваю. Вони дуже схожі, хрумкі, з приємною вафелькою всередині. Вистачає надовго, вони легкі. Нагадую, що тут 500 грамів і віддала я 140 гривень. Дякую всім за перегляд. Пишіть свої думки в коментарях, мені буде цікаво їх почитати. Бажаю вам гарних солодких покупок і до нових зустрічей в наступному відео.